Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми зберемо з вами таблицю з потенціалами монет, а конкретно для монет Layer 2 рішень по типу Arbitrum, Optimism, Starknet, то є в нас така табличка, і я буду переміщати ці монетки сюди, щоб ви бачили, який взагалі потенціал є в цих монет на цей альтсезон. Тобто це лише моя буде думка, я поділюся з вами своїми очікуваннями, своїми цілями мінімальними на ці проекти. І в загальному хотів сказати, що в мене вже є ролик також з потенціалами монет, топ-10 монет Layer 1 рішень. Рекомендую вам подивитися, там уже ви будете знати також мої очікування по конкретним проектам, такі як Sui, Aptos, Toncoin і тому подібне. Тому рекомендую вам цей ролик, подивіться і для себе будете також знати потенціали цих проектів. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую, звичайно, вам підписатися на мій YouTube канал, тому що я стараюся для вас давати тільки корисну інформацію, і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, переходимо до сайту CryptoRank. Коли ми в пошуку впишемо тут Layer 2 рішення, як бачите, тут можна меми вписати, Layer 1, Layer 2. Коли ми впишемо тег Layer 2 рішень, нам тут висвітить досить багато різних монет, такі як і Polygon Matic, і Arbitrum, і Optimism. Тобто ми бачимо з вами повний список з Layer 2 рішень з тих монет, які відносяться до цього сектору. Нагадую, друзі, Layer 2 рішення – це рішення другого рівня для мережі ефіра. Так, тобто ефір для нас є основним, а все, що будується під ефіром, допомагає самому ефіру пришвидшувати взагалі його роботу. Це якщо коротко сказати вам про ці проекти. Але в загальному сьогодні ми пройдемося по цим всім монеткам. Я поділюся з вами коротенько, що собою представляє кожен з цих проектів і який потенціал, звичайно, покаже цей проект на альтсезоні. Тобто це лише моя думка буде, мої очікування, і, звичайно, поділюся цими очікуваннями з вами. Я думаю, вам цікаво, що буде вкладочки 100 іксів, так, тому додивіться цей ролик до кінця і обов'язково підписуйтесь, друзі, тому що я стараюся для вас давати дійсно корисний контент. Отже, переходимо давайте до першої монетки. Перша монета в нас в списку, як бачите, з найбільшою капіталізацією сьогодні є в нас монета MNT, монета Mantle. Що це взагалі за проект і де він знаходиться на CoinMarketCap, на якому місці? До речі, хотів сказати, друзі, що в цьому відео будуть тільки розбиратися нові монети, які ще не бачили альтсезону, не бачили бичого циклу. Так, для прикладу, монета Polygon, монетка Matic, вона вже була на попередньому циклі, тому я її не буду розглядати. Для мене, нагадую, друзі, важливіше, щоб монетка ще не розкачувалася і не бачила вливання ліквідності, якщо коротко так сказати. Отже, переходимо давайте до монети Mantle. Що це взагалі за проект? В загальному списку криптовалют вона знаходиться на 42-му місці з капіталізацією близько 2 мільярдів доларів. Одразу скажу, друзі, це гарне місце, тобто вона входить в рейтинг топ-50, і це вже прекрасно видно, що сила в проекті є, і він, звичайно, розвивається. Одразу скажу вам по секрету, такому маленькому, це монетка є від біржі Bybit. Так, тому це для себе ще один такий аргумент, чому варто цю монету також мати в своєму портфелі. Тому що, пам'ятаєте, друзі, на попередньому циклі монетка від Binance була проект BNB, так, а від біржі Bybit сьогодні є в нас одна з монет, це проект Mantle. Це так, я вам по секрету скажу, але давайте переходити в загальному, що це за проект, для чого він є. Отже, Layer 2 мережа на ефіріумі, вона значно знижує комісії та пришвидшує самі транзакції. Вони масштабують сам ефір, дозволяють виконувати DeFi дії швидко і дешево. І, звичайно, підтримує конкретно цей проект Mantle, він підтримує ліквідний стейкінг через METH. Знову ж таки, він напряму зв'язаний з ефіром. Тому якщо ефір буде рости, відповідно, цей проект також покаже ріст. Особливість цього проекту є це те, що в нього є власний казначейський резерв близько 4 мільярда доларів дійсних коштів. І TVL по заблокованих коштах, якщо подивитися статистику, то там близько 2 мільярдів доларів було на пікові 2024 році в грудні місяці. І це один з топ проєктів, який може дійсно показати немалий потенціал на бичому циклі. Отже, ця монета також, якщо ви хочете інвестувати в ефір, але не напряму, ця монета має взагалі бути у вашому портфелі. Знову ж таки, не фінансова рекомендація, так, надіюсь, ви ризики розумієте. До речі, якщо ви не чули за цю монету, перший раз взагалі дізналися з моєго каналу, то обов'язково в коментарях напишіть це, я буду дуже вдячний. Цікаво, скільки взагалі людей не знали за цю монету. Переходимо давайте далі. Наступна монета, знову ж таки, ми не будемо розглядати полігон. Наступна монета по кількості коштів риночної капіталізації, це у нас є проект Arbitrum. Також всім уже знайома монета. По Arbitrum, якщо подивитися на сайті CoinMarketCap, вона знаходиться на 52-му місці. Також непогане місце і має 1,5 мільярда доларів риночної капіталізації. Що це взагалі за проект? Давайте його розберемо. Пройдемося, що у нас тут є. По фондам, давайте одразу покажу. По фондам у нас тут є Pantera Capital, Coinbase Ventures, Polychain Capital. По фондам одразу скажу, друзі, це топ-фонди, так, це Tier 1 фонди, вони є досить непоганими. На історії був непоганий результат в тих монетах, куди заходили ці фонди. По фандрейзингу, по заблокованих коштах, давайте подивимося, 123 мільйона доларів. Це немало, це досить велика сума. Так, давайте повертатися до таблиці. Перша монета, яка буде в списку 5 іксів. Чому саме 5? Тому що це таке консервативне рішення. Так, я ставлю взагалі на цей проект в районі 5-10 іксів. Тому я поставив першу стрічечку, у нас є проект Mantle. Також в цю стрічечку я ставлю проект Arbitrum і також потенціал я ставлю в районі 5-10 іксів. Тобто 5 – це мінімальне значення, взагалі, яке я очікую від цього проекту. Якщо взяти середнє значення накопичення по ціні, так, якщо відкрити графік, подивитися середній діапазон, тому що ви бачили, що волатильність на проектові досить є непогана. Якщо ми просто відкриємо графік, то я показував, друзі, що середній діапазон накопичення по Arbitrum – це приблизно 75 центів. Неважливо, чи ви ось тут купували, чи ось тут купували, це діапазон, де накопичуються монети крупним капіталом. Тому що крупняк, він набирає позицію і по цим цінам, і по цим цінам. Звичайно, чим довше монета тут знаходиться, тим більше середня ціна буде спускатися нижче по стратегії DCA. Так, тому мінімальна ціль від середнього діапазону я поставив, знову ж таки, друзі, це в районі 5 іксів. Тобто, якщо проводити від 80 центів, проводимо 5 іксів, це приблизно буде 4-5 баксів. Тому я думаю, з цим для вас буде зрозуміло. Знову ж таки, друзі, такого вам ніхто не показує. Цілі, діапазони, до яких чекати ці альти, так і де їх правильно фіксувати. Тому обов'язково підписочка, обов'язково зараз зайшли, підписалися, так, якщо вам дійсно подобається мій контент, тому що стараюся для вас давати тільки корисну і конкретну інформацію. Отже, переходимо давайте далі. І саме за Arbitrum хотів вам сказати, що це одне з найпопулярніших Layer 2 рішень для ефіріума і використовує модель Optimistic Rollup, тому що є ще в нас для Starknet, він працює по іншій технології. Для прикладу, Starknet і монета ZK в Sync, зараз ми також до неї перейдемо, вона працює на основі ZK Rollup, а це трошки інакша технологія. Зараз не будемо поглиблюватися взагалі в цю тему, просто хочу вам сказати, що Optimism і Arbitrum – це два подібних проекти, які працюють по одній технології. Отже, Arbitrum, він також прискорює оплату та взаємодію з різними DeFi інструментами, і він є головним в сфері DeFi та NFT. Також, до речі, хотів вам сказати, що Arbitrum – це топ-проект, який має найбільшу L2 за TVL, тобто за кількістю заблокованих коштів в екосистемі. Так, дивіться, він на сьомому місці знаходиться. Це також важливий фактор, друзі. Ви запам'ятали про це, так, тому що, бачите, тут 806 протоколів, і це для тих, хто взагалі сумнівається в цьому проектові. Так, я не буду знову ж таки поглиблюватися, тому що тут інформації можна багато вам показувати, вивчати. Я вам просто показую основну вижимку, основну конкретику, так, на які варто дивитися взагалі під час аналізу. По кількості заблокованих коштів, як бачите, в Арбітруму це є сьогодні в районі 2,5 мільярдів. Знову ж таки, воно вже скоректувалося, так, під час в грудні 2024 року там було більше кількість заблокованих коштів. Як бачите, друзі, він в топ-10 заходить, так само, як і Суї, до речі, так, і бачите, що тут уже статистика вам показана, друзі, де є кошти, так, і куди взагалі рухається капітал. Тут все наглядно видно, тому будьте уважні, якщо ви будете спостерігати, то, звичайно, будете мати позитивний результат на дистанції. Переходимо давайте далі. Наступна в топ-10 ми поставимо монету. Монета буде Оптимізм. Так, я ставлю сюди в район 10 з потенціалом 10 іксів. Оптимізм у нас знаходиться також в топ-5 по Layer 2 рішеннях і знаходиться сьогодні капіталізацію має в районі 1 мільярда доларів. Якщо ми подивимося на сайті CoinMarketCap, в якому місці він знаходиться, давайте подивимося, він знаходиться на 67-му місці, тобто входить в топ-100. Це також гарний проект, який має великий потенціал для росту. Я, звичайно, поставив в районі 10 іксів, це таке консервативне значення. Давайте його зараз розберемо, що це за проект. По оптимізму також бачимо, тут є гарні фонди Andreessen Horowitz, Coinbase, Paradigm, також є той самий картель, який показує непоганий потенціал на історії. По кількості інвестованих коштів, друзі, на хвилиночку 200, майже 270 мільйонів доларів. Це немала сума. І сьогодні капіталізація становить 1 мільярд. Тому тут, можна сказати, цей проект зараз є вже плюс-мінус недооціненим, так, і знаходиться в досить гарному діапазоні для накопичення. 60 центів – це гарна ціна на сьогодні. Отже, Layer 2 рішення також є для ефіріума. Також він працює по технології Optimistic Rollup, так само як і Arbitrum, і також він призначений для того, щоб зменшити витрати на транзакції в самому ефіріумі. І основна особливість взагалі оптимізму – це те, що в нього є OP Stack.
І це є основа для інших L2 рішень. Мережа є частиною суперчейна, це також він проект Base, якщо ви знаєте, друзі, він також побудований на суперчейні, так, і він зв'язаний напряму з оптимізмом. Тому якщо ви знали за проект Base, по оптимізму, якщо ми подивимося тут взагалі, де він знаходиться на DefiLlama, тобто бачимо, друзі, він на 21 місці. Тобто в нього трошки гірша ситуація, але знову ж таки це проект, який має великий потенціал для росту. Як бачите, я його поставив в рядочок 10 іксів, тому що знову ж таки в нього сьогодні є капіталізація 1 мільярд доларів всього лиш. Тому 10-20 мільярдів на бичому циклі — це взагалі непоганий результат може показати. Переходимо давайте до наступної монети. Наступна монета, яку ми сюди також ставимо в цей рядочок, це буде WorldCoin. Так, я думаю, ви чули за цей проект. Він сьогодні знаходиться взагалі на четвертому місці з капіталізацією 1,5 мільярда доларів. На сайті CoinMarketCap, давайте подивимося, де він знаходиться. На 53-му місці, тобто майже входить також як Arbitrum, топ-50. Сьогодні коштує 1 долар, і давайте подивимося, що тут по фондам було. Ну, тут той самий картель, друзі, Multicoin Capital, Coinbase, Andreessen Horowitz, Blockchain Capital. Тобто тут той самий картель, який також збирається в тих проектах, які збираються їх запампити. По фандрейзингу, по заблокованих, по інвестованих коштах було 375 мільйонів доларів. Це колосальні кошти, друзі. Як для цього альтсезону, для цього взагалі бичого циклу, це великі кошти. Нагадую, друзі, що на попередньому циклі в Solana також було інвестовано приблизно 300-400 мільйонів доларів. Це було у 2021 році. Отже, WorldCoin, що це взагалі за проект? Це проект для цифрової ідентифікації людей за допомогою сканера очей. Він створений для того, щоб створити унікальний спосіб підтвердження особистості та давати базову незворотну винагороду. Так, за те, що ви заскануєте свою сітчатку, там надаються вам токени. Це основна особливість його в тому, що це є перший в історії біометричний сканер для розподілу токенів, і більше 12 мільйонів людей вже приєдналося до цього проекту. Тобто такий цікавий напрямок, так, і я думаю, що він може також на цьому альтсезоні зіграти свою роль як ідентифікатор, тому що, ну, це перший в своєму роді монета, яка проект, який зв'язаний напряму з ідентифікацією людей. Тому ця монета також може показати непоганий потенціал для росту. Я її поставив в діапазончик, в рядочок 10 іксів. Подивимося, як воно буде взагалі на альтсезоні. Переходимо давайте далі. Наступна монета, яка буде в третьому рядочку, це буде проект Immutable X. Я думаю, ви чули за цю монету. Я її вставлю в цей рядочок, тому що потенціал в неї є непоганий для росту. Immutable X має капіталізацію близько 1 мільярда, то вже скоректувалося близько 900 мільйонів доларів і також знаходиться в списку Layer 2 рішень. По сайті CoinMarketCap він знаходиться в топ 80, 78 місце по капіталізації. По фондам, якщо ми подивимося, тут також є і Coinbase, і Delphi Ventures, і в загальному фонди тут є Присутні. По кількості інвестованих коштів було зібрано 322 мільйонів доларів. І для чого взагалі Immutable X? В чому його є взагалі фішка і особливість? Immutable X — це також є Layer 2 рішення, побудоване на ZK Rollup для NFT та ігор на Ethereum. Тобто в нього напрямок це є NFT і ігри. Він дозволяє створювати, продавати, купувати NFT без високих комісій. І особливість є в тому, що понад 150 ігор підтримують Immutable X. Це такі партнери, як Ubisoft, GameStop, TikTok, також вже є присутні в партнерстві з Immutable X. Тому, друзі, якщо буде знову ж таки хайп на NFT в цьому циклі, а я впевнений, що напрямок цей також буде розвиватися, так само як було у 2021 році, то, звичайно, буде непоганий потенціал для росту. Це одна з монет, яка в екосистемі ефіріума відповідає за NFT і за розвиток GameFi індустрії. Тобто це така монета, яка заслуговує того самого потенціалу, того самого рядочку, куди я її взагалі поставив. І переходимо давайте далі. Наступна монета, яка буде в цьому списку, це буде проект Starknet. Я вже, як бачите, поставив його сюди в район 20 іксів. І давайте також розберемося, що це за проект. Отже, монета Starknet знаходиться на сайті CoinMarketCap на 124 місці і має капіталізацію 400 мільйонів доларів. Проект скам, який більшість, ну так, думаю, більшість учасників ринку, що ця монета скам, нікому не потрібна, так? Але знову ж таки, я завжди розповідаю, що час покаже, потрібен цей проект чи не потрібен. Звичайно, ніхто такої корекції не очікував. Але, друзі, що ви хотіли у зоні накопичення, у зоні взагалі медвежого циклу? Тобто в нас ще по новим альтам сьогодні йде фаза накопичення, так, і по них ще нічого не починалося, саме по новим альткоїнам, які ще не бачили альтсезону. Це я тільки за нові розповідаю. Отже, по Starknet давайте подивимося, що у нас тут по Starknet. Pantera Capital, Paradigm, Sequoia Capital, Multicoin, Polychain Capital, Coinbase, Consensus, Ethereum Foundation, ну інші такі фонди, як Alameda, Three Arrows Capital, Naval Ravikant. Тому, друзі, тут ось цей картель, такий картель був у Solana у 2021 році. Це просто вам на заміточку. Давайте взагалі подивимося по кількості інвестованих коштів. Було в районі 300 мільйонів доларів. При сьогоднішній капіталізації 400 мільйонів доларів. Тому, як ви вважаєте, проект сьогодні є перепроданим і є недооціненим чи як? Дивіться, проект Starknet, він також є, як і монета ZK Sync, зараз ми до неї перейдемо. Він побудований на технології ZK Rollup. І він прискорює також DeFi, знижує комісії для ефіріума, так, і гарантує приватність і безпеку. Давайте подивимося на DeFi Llama, де він взагалі знаходиться. Знаходиться по кількості заблокованих коштів на 44-му місці. Тобто сьогодні, я вважаю, друзі, є недооцінка цього проекту. Це особиста моя думка. Так, і, звичайно, на фоні тому, що ціна сильно впала, таку корекцію зробили по ціні, що, звичайно, розчарування зробили по цій монеті. Але, друзі, я вам нагадую, що такі монети, які знаходяться в топ 150, топ 200, так, а Дивіться, ми ще тут бачимо з вами, зараз ми дійдемо, там ще zkSync також в дніщі знаходиться. Сьогодні є недооцінена монета DYDX, так, знаходиться в цьому діапазоні. І я нагадую, друзі, що Solana в 2021 році перед взагалі альтсезоном також знаходилася на 140-му місці. Якщо ви не вірите, подивіться взагалі ролик про історія повторюється альткоїни. Я там розповідав, як було на історії у 2018-2021 році і що було з тими альтами, які знаходилися за топ-100, за топ-200, чи дійсно вони показали взагалі ріст. Тобто історію потрібно дивитися на історію, друзі, як було раніше. Так, і ви для себе зробите деякі висновки, подивитеся, куди варто робити взагалі акцент і направляти свою увагу, а куди не варто. Переходимо давайте далі. Наступна монета, яка буде в списочку вже 50 іксів, тобто вже потенціал є, як бачите, більшим. Тут, звичайно, ми вже будемо ставити монету zkSync. І так, друзі, переходимо до монети zkSync. Знаходиться, увага, на 190-му місці на CoinMarketCap. Топ-проект, в якого було максимально інвестована кількість коштів. Зараз ми перейдемо, я вам покажу скільки. Топ 200 місце. Як ви вважаєте, проект сьогодні є сильно недооціненим чи сильно переоціненим? І хотів ще один такий нюанс сказати, друзі, що ми з вами завжди переоцінюємо проекти в моменті і недооцінюємо їх на перспективу, на дистанцію. Я хочу, щоб ви це також записали собі десь, запам'ятали, друзі, тому що це також важливий фактор. Отже, проект zkSync. Капіталізація менше 200 мільйонів доларів, 5 центів коштує, топ 200 місце. Переходимо давайте до цього проекту. Давайте подивимося по фондам Andreessen Horowitz, Dragonfly, Delphi, ConsenSys, Blockchain Capital, Coinbase, OKEx, Bybit, так, Alchemy, Blockchain.com. Я нагадую, що цей фонд не заходив в скам, Hashed Fund, ось такі взагалі фонди в нас є. По фандрейзингу, друзі, увага, 458 мільйонів доларів зібраних коштів. При сьогоднішній капіталізації 200 мільйонів доларів. Висновки самі зробіть. Так, <laughs> монета zkSync це також є у нас, як і монета Starknet, подібним чином працює, тобто технологія подібна. Також проект створений, щоб пришвидшити сам Ethereum, зменшує комісії, збільшує взагалі швидкість роботи в DeFi інструментах, NFT, тобто сенс один і той самий, друзі, щоб пришвидшити взагалі Ethereum екосистему. Він має максимально потужні інвестиції, так, таких інвестицій взагалі не у всіх проектах знайдете, близько півмільярда доларів було інвестованих коштів. Звичайно, сьогодні в нас ще є недооцінка по заблокованих коштів. Тобто TVL, на жаль, в нього є ще поки що невеликим. На 60-му місці, 59 місце знаходиться по DeFi Llama. По кількості заблокованих коштів є, звичайно, ще недооцінка. Я думаю, друзі, що це також, знаєте, ми завжди з вами робимо якусь ставку на перспективу. І вам важливо прийняти рішення тоді, коли монети, проекти, вони є недооцінені. Тому що під час альтсезону, під час росту взагалі буде, звичайно, вже проекти будуть більш розвиватися, будуть вливатися в них ліквідність, і ми будемо з вами бачити зовсім інші цифри, зовсім інші взагалі ціни. Тому я і поставив цей проект в рядочок 50 іксів, тому що такий потенціал я очікую на альтсезоні. Звичайно, якщо ці проекти всі не зіскамляться завтра, так, я думаю, ви ризики розумієте.
Переходимо давайте далі. І наступну монету, яку я сюди також поставлю, але це вже, мабуть, буде трошки більший ризик, це проект Manta. Отже, проект Manta Network сьогодні на сайті CoinMarketCap займає місце 368 і має капіталізацію всього лише 90 мільйонів доларів. Одразу скажу, друзі, тут вже є підвищені ризики, маєте це розуміти, так? І маєте, якщо ви купуєте цей проект, маєте розуміти, що ця монета може взагалі не показати того росту, не показати того потенціалу. Давайте його більш детальніше розберемо, що це за проект. По фондам давайте подивимося. Polychain Capital, Spartan, Multicoin. Також по фондам бачимо, є непогана ситуація. Їх є досить багато. Так, по кількості заблокованих, по кількості інвестованих коштів було 60 мільйонів доларів, і проект також виходив на лаунчпулі на Binance. Проект Manta – це також є модульний ZK Rollup з акцентом на приватність. Він використовується для конфіденційних операцій, DeFi і стейкінгу. Проект Manta Network сьогодні досить сильно скоректувалася, максимальний діапазон був в районі 4 доларів і сьогодні є 20 центів ціна. Тобто маєте розуміти, друзі, що тут ризики вже є підвищені. Так, знову ж таки, я вам на це натякаю, що через той монети тут знаходяться. Так, чим більший ризик, тим більший потенціал для росту. Чим менша капіталізація, чим далі знаходиться монета на сайті CoinMarketCap, тим більший потенціал для росту, тим більший ризик. Я думаю, ви відноситеся до цього з розумінням. Переходимо далі. Сама важлива сторінка, мабуть, для вас, яку ви чекали, це проекти з потенціалом 100 іксів і більше. Це ті монети, які є сильно недооцінені і мають великий потенціал для росту. Дійсно можуть всіх здивувати на цьому альтсезоні. І перша монета, яка буде в цьому рядочку, це буде проект Metis. Монета Metis знаходиться на 326 місці на сайті CoinMarketCap і має капіталізацію 110 мільйонів доларів. Тобто вже трошки вище, ніж проект Manta, так, але потенціал для росту також, можливо, ще й більший. Давайте подивимося по фондам, яка тут ситуація. Також був OKX Ventures, Genblock, тобто вже не бачимо того картеля, не бачимо тих популярних фондів, але тут вони також присутні. По фандрейзингу, по кількості інвестованих коштів було всього лише 11 мільйонів доларів, досить маленька кількість коштів. І проект Metis також є у нас Optimistic Rollup на Ethereum. Він дозволяє створювати DAO компанії для бізнесу у Web3. Тобто цей проект має свою таку особливу нішу, особливий напрямок. І в цього проекту також досить великий фонд для розвитку, тобто близько 700 мільйонів доларів було інвестовано для того, щоб розвивався цей проект. І, до речі, хотів вам показати, що основна фішка також цього проекту, що тут всього лише в циркуляції 6 мільйонів монет. Тому ціна тут може бути, якщо не в сотні, то в тисячі доларів, якщо дійсно цей проект виживе і покаже великий потенціал для росту. Наступна монета, яку би я поставив в цей список, це буде проект Scroll. Я думаю, ви також за нього чули. Ця монета має капіталізацію сьогодні 50 мільйонів доларів, тобто вже бачите, друзі, що тут вже підвищений ризик і маленькі капіталізації. Давайте подивимося по кількості інвестованих коштів було 80 мільйонів доларів. Також проект виходив на лаунчпулі на Binance. Проект сам Scroll, він є також ZK ролапом для Ethereum, також призначений для того, щоб масштабувати сам Ethereum і для DeFi та інших децентралізованих проектів. По кількості заблокованих коштів на сайті DefiLlama також знаходиться плюс-мінус в тому діапазоні, де й проект ZK Sync.
Тобто бачимо 62 місце. Тому цей проект також може показати непоганий потенціал для росту. І сьогодні є недооціненим, на мою особисту думку. Переходимо давайте далі. Наступна третя монета, яка буде в цьому списку, і остання на сьогодні, це буде монета Boba Network. Ось така цікава назва в цьому проєкті Boba Network. Сьогодні має ціну близько 10 центів. Давайте подивимося, максимально була в районі 7 доларів, так, ціна. І сьогодні має капіталізацію 40 мільйонів доларів. По фандрейзингу давайте подивимося, також було 45 мільйонів доларів інвестованих коштів. По фондам давайте покажу швиденько, що тут було. Біржа Crypto.com інвестувала в цей проект, тобто бачимо, що тут уже не така ситуація, як в інших проектах. Сам проект Boba Network — це також є Optimistic Rollup на базі OP Stack з додатковими можливостями. Також призначений для того, щоб масштабувати сам Ethereum. І саме головне, друзі, що тут уже всі монетки знаходяться в циркуляції, тобто вже всі монетки є розблоковані. Тому ця монетка знаходиться в цьому списочку, там, де потенціал 100 іксів. Великий ризик, великий потенціал для росту. Уже ось такий списочок ми зробили. Ще раз скажу, друзі, що це не фінансова рекомендація, не 100%, що дійсно воно так буде, просто це лише моя особиста думка. І, звичайно, мені буде самому цікаво, які потенціали покажуть ці проекти під час уже альтсезону, під час вливання ліквідності в альткоїни. Також хотів сказати, друзі, що в мене є проект Crypto Syndicate. Там монети, які є взагалі високоризиковані, але там вже є монети з GameFi індустрії, так, проекти, які взагалі можуть показати великий потенціал для росту, як для прикладу монета Sandbox або Axie Infinity з попередніх циклів. Знову ж таки, друзі, я вже не буду там робити список з монет, показувати потенціал для росту. Я вам показав основу, так, Layer 1 і Layer 2 рішення. Це ті проекти, які можуть показати непоганий взагалі потенціал, і, звичайно, в них є менший ризик. Там, де є більший ризик, там, звичайно, є ще більший потенціал для росту. Це не мемкоїни, так, це взагалі монети, які зв'язані також з різними секторами, призначені для конкретних напрямків в криптовалютній індустрії. Тому, якщо ви хочете дізнатися, що це за монети, заходьте в телеграм-канал, або я силочку залишу також в описі під цим роликом. Crypto Syndicate – це проект, який подібний криптопенсії, але з великим потенціалом для росту. Тому користуйтеся. А зараз, друзі, якщо вам сподобалося, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, дивіться ще ось цей ролик про Layer 1 рішення. Це ті монети, які також мають великий потенціал для росту. Стараюся вам давати тільки конкретику, бо, як бачите, я вже навіть тут по монеті Immutable X записував ролик потенціал для росту мінімальний, по прогноз по тонкоїну, по ноткоїну, тобто давав вам взагалі цілі на альтсезон для цих всіх монет. А зараз, друзі, бажаю вам усім профіту. Якщо сподобався ролик, обов'язково підписуйтеся, пишіть ваші коментарі, що вас цікавить, набирайтеся терпіння і до зустрічі в наступних роликах.